Лучанин Олег Ємець розповідає, прийшов до філії Луцького ЦНАПу на Ковельській, бо живе неподалік.
Сюди вирішив звернутися, бо розумів, що буде менше людей, буде зручніше отримати послугу. Звертався по довідку про склад сім'ї.
Відвідувач ЦНАПу Олександр Купчинський говорить, що прийшов сюди за консультацією.
По приватизації при- житла. Бо я зробив в двох містах ремонт.
Це соціальне житло.
За свої кошти, так. Да.
Адміністраторка Олена Кравчук розповідає, у філії ЦНАПу працює чотири адміністратори. Тут лучани можуть і забрати документи.
Тільки відкрилися буквально кілька годин тому. Відвідувачі було не дуже багато, але все ж таки кілька до нас звернулися. Це була заява на отримання матеріальної допомоги на лікування, і також було кілька звернень, щоб допомогли вирішити питання земельні. Тому мешканці, які проживають в цьому районі, звичайно, їм буде зручніше звернутися сюди.
Зі слів адміністратора Василя Курилюка, у філії можна отримати майже півтисячі адміністративних послуг, окрім отримання ай ді-картки, закордонного паспорта та посвідчення водія.
В нашій філії можна отримати послуги реєстрації місця проживання, зняття з місця реєстрації, послуги отримання довідок, приватизація житла, отримання дозвільного характеру документи подання, реєстрація нерухомого майна, приватизація земельних ділянок.
Упродовж першого дня роботи до адміністраторів другої філії Луцького ЦНАПу звернулися дванадцятеро відвідувачів. Нагадаємо, перша філія Луцького ЦНАПу відкрилася першого грудня на проспекті Соборності у приміщенні РАЦСу. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.